Доставка майбутньої бібліотеки. Прикольно. Частково так і є, але це не книга, а щоденник, ресурсний щоденник. Як на мене, це ідеальний подарунок своїй близькій подрузі, близькій людині або ж собі, найближчій, найдорожчій жінці в світі. Щоденник знаходиться в такому пакуванні, але більше всього мене підкупив саме колір, колір, колір. Колір – це частково, я б сказала, колір, який про мене. Щоденник у тканинній обкладинці. Потягни за мотузочку, тут ще дещо. Клас. О! Що? Ого! Мішечок! Клас! Ну прям дуже ніжний, бархатистий. І напис «Ти у себе єдина». Ну боже, ну це просто, це саме серденько. Та мішечок має такі зав'язки. Давайте переглянемо. При замовленні я, звісно, переглянула опис, але це вперше, коли я відкриваю його вживу. Клас, є стікери. О, я у ванній. <laughs> Все почекає, я роблю себе щасливою. Це, до речі, дійсно про мене. Я часто саме перед важливими подіями рахую ванну обов'язковим ритуалом. І круто, що календарик є в форматі наліпки, і ви можете додати куди захочете. Автор Марія Сичинська, дуже гарні літери, якісний папір, дві закладинки. Тут є такі пункти, як день циклу, випито води, фізична активність, скільки ви засинаєте, скільки прокидаєтесь, скільки загальна кількість годин сну на добу. Це дуже важливі пункти в нинішньому ритмі, в нинішньому сучасному світі. Верхня частина, ви бачите, є для планування, а друга є більш аналітична. І тут також є включно моя афірмація на день. Афірмацію ви можете як знайти, так і придумати для себе. В кінці є колесо балансу, підсумки місяця та вільний папір для нотаток. Вказані цікаві факти про дні тижня, питання цінностей, список щасливих завдань, колесо балансу, справи, цілі, цикл, плани на місяць і місце для наліпки календарика. Як на мене, 10 з 10. Це те, що підтримує тебе та твою дисципліну. І ніжно змушує бути з собою в контакті.